Розкажіть подробиці. От двадцять четвертого червня пан Білецький заявив, що плацдарм ворога на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас повністю зачищено. Які деталі цієї операції можете розказати?
А, ну, в цілому дуже конкретно не можу, тому що це частина наступних штурмів, але а, ми дуже, дуже довго йшли, покроково йшли до того, щоб зачистити цей берег, тому що а, дуже важливо було забрати на себе цей берег. Це а, оптимально і як для оборони, якщо ворог буде контратакувати, так і для накопичення сил. Тому що перед нами а, канал, і тому у нас якби є переваги в цьому плані. Тому ми йшли до цього дуже довго, і от е, цей штурм, крайній штурм, він, е, скажімо так, завершив цю, цю роботу останньої там декількох тижнів. Е, і ми до цього досягли, тому зараз там тут уже ворога немає. В цілому це було зроблено, крайній штурм був зроблений силами одного бату. Е, у нас в цілому такі операції, вони точкові, тобто ми не кидаємо там багато людей, це маленькими групами штурмовиків, тільки професіонали. І вони дуже ретельно готуються, по метру буквально відпрацьовують все на тренуваннях і, відповідно, успішно працюють. Тобто це...
Олександре, ви кажете, довго готувалося.
Да.
Чи можете деталізувати довго це скільки?
Ну, мається на увазі, дивіться, це все серія невеликих штурмів, грубо кажучи, ну, невеликих по відношенню до фронту, а, яка була впродовж місяця і яка призвела до цього, того, що ми на цьому берегу е, знищили ворога. Вот. І кожен раз ми готуємося дуже уважно, тобто ми беремо такі ж самі, от наступна операція йде, ми знаємо, де ми будемо воювати, ми знаходимо таку ж саму ділянку місцевості в тилу, ну, таку ж саму, да, і на ній відпрацьовуємо по метру маленькими групами, як то буде йти, куди, ну, як буде броня їхати і таке інше. Вот. Тому у нас все таке ретельно.
А чи можете пояснити, чим важливі ці позиції і які можливості їхнє відвоювання надає українським військовим тепер?
Ну, по-перше, хоча у нас зараз, ми вважаємо ініціативу на нашому боці, ініціатива для того, щоб проводити штурми надалі, але, наприклад, до прикладу, оборонна складова дуже важлива, тому що між нами і ворогом є канал, який, ну, він не перейде вже з існуючими силами, це нереально. Тобто якихось контратак з його боку, ну, щонайменше на наші позиції, на позиції нашої бригади, ну, це нереально. А вот. А з іншого боку, є можливість більш накопичувати, робити плацдарми і, скажімо так, мати кращі стартові позиції для того, щоб наступати далі.
Угу.
А скільки російських військових взяли у полон? На відео є такі фрагменти. І чи можете ви розказати, а хто ці російські військові? Це кадрові військові, там мобілізовані?
Це мобілізовані, хоча е, хотів би зазначити, що от в оста- крайньому штурмі у нас була, порівняно з минулими штурмами, там були штормзети. Багато штормзетів і регулярна армія. Но вони ставили їх перед собою, як такі штрафбати, називаємо це так. А зараз це була все ж таки більш кадрова армія, мобілізовані і добровольці. Мобілізованих було менше, це дуже мотивовані люди, я маю на увазі добровольці і кадрові військові, це був складний штурм. А в полон взяли в більшості мобілізованих. Ну, тобто вони більше, більше здаються в полон, скажімо так, тому що кадровики, вони намагаються відтягуватись, або бігти, або битись до кінця.
А чи зустрічалися на цьому напрямку вагнерівці? Чи є вони ще залишаються, чи вони ще от в Україні на полі бою?
Вагнеровці, ми не бачили вже їх, напевно, більше місяця. Ну, більше трьох тижнів так точно. А, тому що, ну, вони, в принципі, коли говорили, що там знімаються, що немає на наших позиціях, а, їх дійсно вони перестали бути. Замість них зайшли в оцей Шторм З при Міноборони Ч В К Російської Федерації і кадрові війська.
Ви кажете, що кадрові російські війська, вони більш мотивовані і діють інакше, ніж мобілізовані російські військові. То, знову ж таки, яка, чи є якась мотивація взагалі у мобілізованих, чи вони дійсно здаються в полон, щоб вижити, чи вони бачать якийсь сенс в тому, що беруть участь в російсько-українській війні?
Ну, дивіться, по-різному. Добровольці, ну, мобілізовані, вони ж є два склади. Перші, яких просто схопили десь там, а є добровольці. Добровольці, так, вони, а, у них є якась своя ідеологія стосовно всього цього, і вони там б'ються достатньо сильно. Хоча, знову ж таки, в більшості вони не розуміють, що таке війна порівняно з кадром військовим, і у них ця мотивація пропадає при першому артобстрілі деяких, тому тут по-різному буває. Штормзети дуже накачані пропагандою. Тобто вони вважають, що їм там будуть їх, щось їм відрізати будуть і все таке інше. Вот, вони бояться здаватись в полон, хоча потім розуміють, що вони в кращих умовах, ніж було в Росії, тому що вони всі зеки були, а тут у нас харчування і, в принципі, тепло. Вот. Але вони дуже промиті. Кадрові військові, вони відтягують своїх, ну, порівняно з першими двома групами. Е, тобто у них трьохсоті, вони займаються трьохсотими, вони не кидають своїх, вони займаються своїми, да. Ну, вони роблять по уставу, власне, як і повинна робити така ем, нью е, радянська армія, називаємо це так.
Угу, угу. Дякую вам за такі подробиці. Дякую за те, що знайшли час і долучилися. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, був гостем «Свобода ранок».